На краю прірви опинилися жителі однієї з вулиць Луганська. Поруч із ними шість років тому будівельники вирили копань під висотку, але будівництво так і не розпочали. Із часом стінки котловану почали осипатися, тож тепер люди ризикують сповзти в яму десятиметрової глибини разом зі своїми будинками. Олена Черняєва далі.
Одразу за порогом на дворічного Микиту чатує небезпека. Його мати завжди міцно тримає за руку, виходячи з будинку, адже за воротами дорога, а далі глибочезна копань.
Ребенок сам уже научился открывать ворота. И выходит на улицу, ну, надо за ним постоянно следить. Он же ж не понимает, он, ну, маленький еще, что такое высота, и он, ему интересно, он туда хочет посмотреть, хочет заглянуть.
Будинки від котловану відділяє вузенька вуличка. Удень і вночі нею їздять машини. Від постійної вібрації край копані почав осипатися і наближатися до будівель. Люди бояться, що колись їхні оселі сповзуть униз.
Мы стали деревья высаживать хоть какие-то, чтобы оно хоть как-то держалось. Дома у нас рушатся, дома трескаются, шум невыносимый. Э, Ремонтируем без конца.
Місцеві жителі намагаються добитися зменшення транспортного навантаження на дорогу біля котловану. Звернулися до ДАІ.
Данный участок дороги имеет ширину не более трех метров, на некоторых участках два с половиной метра, два и восемь. Была подготовлена информация о необходимости разработки схемы организации дорожного движения на этом участке в виде одностороннего движения.
Котлован викопали під перший в Луганську хмарочос. Розпочинали будівництво голосно і з помпою. Кинули мовчки і без пояснень. Про амбітні плани будівельників тепер нагадує лише пам'ятна табличка. Чому будівництво так і не зрушило, невідомо. У міськраді кажуть, через фінансові негаразди столичного забудовника. Через кризу так і не звели житлово-торговельний центр із підземним паркінгом, офісними приміщеннями, магазинами, дитячими та спортивними майданчиками.
Разорвать контракт и оставить такой котлован нам тоже ж невыгодно. Понимаете, ну, мы разорвем контракты, что должны будем сами засыпать эту яму. Это огромные деньги.
Цієї весни забудовник запропонував дешевший варіант – замість двадцятисемиповерхового звести дім у шістнадцять поверхів. Чиновники були б раді й цьому, але фірма-забудовниця знову зникла. Віддати землю іншій у міськраді не проти, але, кажуть, охочих немає. Олена Черняєва, Іван Савченко, Луганськ, Т С Н, один плюс один.